Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні будемо готувати з вами пиріжки з яблуками. Пиріжки пухкі, ароматні і домашня випічка завжди корисна. Починаємо готувати. Беру одне яйце, додаю до нього вісімдесят грамів цукру. Сюди ж додаю пів чайної ложечки солі та перемішую все разом вінчиком. Вливаю сюди сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Точніше, вибачте, сто шістдесят мілілітрів теплого молока. Або це сто сімдесят грамів молока. Додаю дріжджі дванадцять грамів. У мене дріжджі живі, пресовані активні. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, то можете десь чотири-п'ять грамів покласти. Так, дванадцять грамів. Ось дванадцять грамів. Перемішую, щоб дріжджі повністю розчинилися у молочній суміші. А ще додаю сюди розтоплене масло вершкове. Перемішую. Просіяла сюди чотириста двадцять грамів борошна. Вимішувати тісто буду тістомісом десять хвилинок. Тістоміс чудово вимісив тісто. Подивіться, яке воно взагалі не липне до рук. Ось дивіться, яке воно. З ним дуже приємно працювати. Залишаю тісто підходити десь на одну годинку чи півтори. Чим довше підходить, тим краще. Перед тим накрию харчовою плівочкою та зверху рушничком. І ставлю в тепле місце. Поки підходить тісто, я готую начинку. Почистила яблука від шкірки та зернят. Покришила яблучко на дрібний кубик. Тут у мене чиста вага п'ятсот грамів. Ставлю сковорідку на вогонь і насипаю на неї дві столові ложечки з гіркою цукру. Зачекаю, поки цукор карамелізується. Тобто він повинен мати характерний аромат приємний карамелі і бути такого коричневатого відтіночку. Спостерігаємо за цукром і чекаємо.
Вогонь зараз максимальний у мене. Ось бачите, з'являються перші ознаки карамелі, тобто колір такий карамельний, значить, зменшуємо вогонь до мінімального і чекаємо, поки весь цукор розтане. Зменшили вогонь, тому що дуже швидко цукор стає карамеллю і в результаті може підгоріти. Якщо підгорить, то він буде просто гіркий, це зіпсує нам всю страву. Цукор, як бачите, карамелізувався. Зараз сюди додам яблука. Додала яблучка і швиденько перемішую. Вони зараз пустять сік, і карамель розтане. Додаю сюди корицю, половинку чайної ложечки. І продовжуємо смажити. Бачите, які льодяники? Вони обов'язково розтануть. Нам потрібно, щоб рідина, сік з яблук повністю випарувався. Сік випарувався, значить плиту вимикаємо. І чекаємо, поки наша начинка охолоне. Пройшла одна година, тісто добре підійшло. Зараз потрібно його зважити. Дивіться, яке воно м'якеньке. Тіста вага сімсот вісімдесят п'ять грамів. У мене буде дванадцять пиріжків по шістдесят п'ять грамів. Тісто отак розминаю, щоб вийшов колобок, щоб зайве повітря з тіста вийшло. Так, ось такий сформований колобок.
Таких має бути у мене дванадцять колобків. Накриваю колобки харчовою плівочкою і залишаю відпочити на десять хвилинок. Зараз беремо один колобок і потрібно його ось так розкатати, розтягнути. Можна використовувати качалочку, можна просто пальці. Це вже за вашим бажанням. Розкатала тісто і викладаю на нього ложечку начинки. Так, посередині потрібно защіпнути і від середини йдемо в один бік, а потім вже в інший бік. Защіпувати краї потрібно добре, для того, щоб наша начинка не вибігла. Ну, точніше, вона може нікуди не вибіжить, тому що ніякої рідини там немає у начинці, але краще перестрахуватися. Викладаємо на рубець наш пиріжок, рубець буде знизу, зверху він буде ось такий гладенький. І перекладаю на деко. Ще раз покажу вам. Беру кульку, колобок наш, вкладаю його на середину, щоб вам було зрозуміліше, якою, якого діаметру має бути пиріжок. Розкатуєте. Можна робити менші, більші, це як вам зручніше. Якщо у вас багато начинки, то робите більші, розкатуєте більш по діаметру, щоб більше начинки вмістилося. Посередині защіпнули, защіпуємо спочатку однією рукою, потім іншою рукою, щоб наш рубець не розійшовся. Так, повертаємо і на рубець перевертаю пиріжок. Ось такий гарний вийшов. Ось мої дванадцять пиріжків наліплені. Зараз я їх накрию рушничком і хай зачекають десь тридцять хвилинок. Вони повинні підійти.
Пройшло вже тридцять хвилинок, пиріжки підійшли. Змащувати їх будемо яйцем, до якого я додаю одну чайну ложечку сметани. Потрібно це разом збити. Збиваю яйце виделочкою, так найзручніше. Тим часом духову шафу нагріваю до ста вісімдесяти градусів і змащую пиріжки з усіх сторін за допомогою пензлика. Це дуже зручно. Пензлик я цей придбала у Аврорі. До речі, пиріжки у мене близько лежать один до одного, бо мені не принципово, що вони зліпляться між собою при випіканні. Якщо ви хочете, щоб пиріжки були окремо один від одного, то потрібно вам покласти їх подалі один від одного. Стараємося так змащувати, щоб яйце не потрапляло на килимок для випікання. Для випікання цих пиріжків чудово підійде пергамент для випічки, паперовий, звичайний. Тим часом духова шафа вже нагрілася до ста вісімдесяти градусів. Я відправляю туди пиріжки випікатися. Ось дивіться, які гарні пиріжки вийшли. Випікалися пиріжки двадцять п'ять хвилинок. Подивіться, які вони гарні та рум'яні. Один пиріжок я начинила варенням. На жаль, воно витекло з однієї сторони. Тому не експериментуйте. Начинка, яку я вам показала, це ідеально. Пиріжки чудові. Перевіряти готовність пирогів потрібно дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, то вони готові. Все чудово. Перетримувати довше визначеного часу не потрібно пиріжки у духовці, тому що тоді тісто буде більш сухим. Найсмачніші, коли вони менше перебувають у духовій шафі. Тому якраз двадцять п'ять хвилинок вистачило. Зараз будемо куштувати. Зараз будемо куштувати ці чудові булочки. Потрібно їх розламати, відділити одна від одної.
Зразу видно, що тісто як пір'їнка. Обережно. Так. Давайте одну булочку скуштуємо. Точніше, побачимо, яка вона всередині. Дивіться, яке гарне тісто. Дивіться, яка начинка. Булочка повністю заповнена начинкою. Ми вже скуштували, смакували, знаємо. Рекомендую вам обов'язково приготувати цей рецепт. Булочки виходять м'якенькі, ароматні, соковитою начинкою ароматною. Будете дуже задоволені, повірте. Смачного! І що ви думаєте, я зараз роблю? Я готую на другий день повторочку. Мої рідні розсмакували ці булочки і мене попросили ще приготувати. Тому ранок наступного дня у мене починається із ліпки булочок. До речі, ще хочу зауважити про начинку. На першу порцію пирожків у мене пішло п'ятсот грамів яблук. Тобто начинки було не так багато. Навіть на один пиріжок начинки не вистачило, я додавала повидло. А цей раз я взяла кілограм чистої ваги яблук. І начинки я поклала ось, ну, дуже багато, можна так сказати. Пиріжки у мене е, більш соковиті, тому що більше начинки, вони будуть більш смачні, я впевнена. Бо начинка подобається всім. І якраз на дванадцять пиріжків це дуже добре, коли начинки більше. Тому беріть краще один кілограм яблук. І на один кілограм яблук я брала чотири ложечки цукру. Ось такі пиріжки номер два у мене вийшли. У мене, до речі, газова духова шафа, тому випікаю я зазвичай довше, ніж ви, якщо у вас електрична духова шафа. Тому дивіться, слідкуйте за своїми пиріжками. Як тільки вони підрум'янилися, їх потрібно, потрібно вийняти із духової шафи і перевірити на готовність дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, вони готові. Ці пиріжки я випікала на двохсот градусах двадцять хвилинок.